Ми привезли своє невеличке шоу, аби трішки відрізнятися від решти гуртів. Все супер.
Так, на хвилиночку можна було навіть забути, що в країні йде війна. Багато людей засумували за живими концертами. Було дуже атмосферно, дуже круто.
Учасники гурту «FarInHate» пригадують свій виступ на щорічній премії важкої української музики «The Best Ukrainian Metal Act». Цьогоріч гурт брав участь одразу у декількох номінаціях, зокрема «Найкраще відео» та «Найкраща група». І хоч титул найкращого метал-гурту дві тисячі двадцять другого року «FarInHate» вибороти не вдалося, вони потрапили до фіналу, здобувши третє місце. Бас-гітарист гурту Олександр Себастьянович розповідає, своєю музикою намагається популяризувати Рівне.
Для нас це не самоціль, але дуже прикро, коли дійсно в Рівному є багато класних подій, локацій, заходів, друзів, знайомих, які займаються чимось крутим, про них дуже мало людей знає. Так як в нас є ця можливість, чому би не підтягнути. Про спідвей, наприклад, мені дуже прикро, що навіть рівняни не знають, що це таке.
Угу.
<clears throat> Більшість людей не цікавиться цим. Хоча вид спорту прекрасний. Так само Оствиця, прекрасна локація. Я знаю, що всі люди, які приїжджають з-за кордону, їх ведуть туди зараз.
На території історичного парку Оствиця у Рівному гурт відзняв музичний кліп на пісню «Океан», а на стадіоні «Мототрек» записали відео для треку номер один.
Кожна місцина має свій певний колорит, свої класні місця. Коли це все стирається і всі виходять і кажемо, ми там гурт, наприклад, зі столиці. Ну, я нічого не маю проти столиці, маю на увазі, коли гурт переїхав і так далі. Але він намагається нести частинку колориту з регіону, який він приїхав. Наприклад, є такий відомий гурт «Карна». Ким би вони були без фолкового колориту Прикарпаття?
Окрім музичної діяльності, учасники рок-гурту допомагають Збройним силам. Підтримувати військових, розповідає Олександр Себастьянович, почали ще у дві тисячі чотирнадцятому. Однак після повномасштабної війни для команди «FarInHate» це стало головним завданням.
Запити безкінечні і їх дуже багато. Довелося розпочати збори. Я працюю в одній з ай ті-компаній, і ми почали допомагати співробітникам, які були призвані для служби в Збройних силах України. Тому починалося все з такого. А далі розрослось по друзях, друзях, друзів, підрозділах, в яких служать ті ж самі співробітники.
Нещодавно гурт «FarInHate» придбали дев'ятий автомобіль для військових. Олексій Семещук каже, за час повномасштабної війни провели два благодійні концерти. Однак організовувати більше наразі не мають можливості. Весь вільний час присвячують волонтерству.
Ніколи культура не була поза політикою, навіть Сам вислів «культура поза політикою» є політичним протестом проти якоїсь певної системи.
Після повномасштабної війни назва гурту «FarInHate», що в перекладі з англійської означає «впасти у ненависть», для музикантів набула ще одного значення.
Для мене ця назва – це досі ненависть, оформлена в якусь форму, стає інструментом. Тобто зараз у нас, я думаю, дуже багато є, скажімо так, тригерів для ненависті до Росії, до Російської Федерації, її народу, до загарбників, які прийшли сюди. Ця ненависть тягнеться через покоління, і ця назва просто передає її суть. Це не зло. Це саме ненависть, справедливий гнів, який є в нашого народу.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.